За відпущення гріхів новопреставленого воїна Сергія молились шосткинці під час панахіди, яку провів отець Сергій, військовий капелан. Після цього розпочалась церемонія прощання.
Зболена, зранена, стражденна Україна втрачає синів щоденно. Кращих. Сергій Олегович Головач. 6 січня цього року йому виповнилося всього 23 роки. Він і три його брати жили у любові і теплі, дружно і затишно. Та вже змалечку доля приготувала жорстокі іспити. Діти надто рано втратили люблячих і турботливих батьків.
Сергій спочатку навчався у Шосткинській школі-інтернаті, потім закінчив школу номер 9.
Отримав середню освіту і обрав святу професію – лікувати людей. Опанував лікарську справу в Новгород-Сіверському медичному училищі. Трохи згодом вступив на заочне відділення Межрегіональної академії управління персоналом за спеціальністю правоохоронна діяльність. Але Сергій дуже часто дякував саме медичній альма-матір. Не тільки за освіту, а й за любов, велике кохання. Саме там він зустрів свою другу половинку Фаїну. З того часу все робили разом.
Пліч-опліч у 2020 році стали до лав Збройних сил України, підписавши контракт з 72-ю окремою механізованою бригадою імені Чорних Запорожців, девіз якої «Україна або смерть».
В зоні ООС на Донеччині і Луганщині Сергій виявив себе сміливим і відчайдушним бійцем. За ці якості неодноразово отримував відзнаки. Чесність, справедливість, неприйняття лицемірства, доброта до близьких і ненависть до ворогів. Такий характер мав юний кіборг, український воїн світла.
6 лютого під час ворожого артилерійського обстрілу у районі Вугледару наш захисник, старший солдат-вогнеметник, отримав поранення, несумісне з життям.
Ще одного героя України забрав у свої обійми Господь і мама з татом.
Їх дитина, справжній патріот, виборювала свободу рідної землі у боротьбі із пітьмою і злом, маючи одне бажання – здолати і перемогти.
Шосткинщина оплакує свого земляка. Але найтяжче цю непоправну втрату відчувають ті, хто знав Сергія особисто. Серед них і Галина Бондар, директорка навчально-виховного комплексу номер 9, яка вчила хлопця.
Плаче небо, плаче земля українська. Ми втрачаємо найкраще, ми втрачаємо дітей, життя. Ви знаєте, я пишаюся тим, що навчала Сергія. Переді мною, коли вчора я дізналась про цю новину, постійно його очі. Очі теплі, добрі, усміхнені. Це була така гарна дитина, спокійна, допитлива. Коли ми про щось його просили, він ніколи не відмовляв. Ми дякуємо його сім'ї, що вони його так виховували. Він дуже любив спорт, це правильно було написано на Фейсбуці, але не тільки футболом. Він завжди брав участь у змаганнях з легкої атлетики, з туризму, приносив нам призові місця. Ми пишаємося ним. Шкода, що до Антона Костянтина доєднався і Сергій. Хоча я так молила Бога за останню табличку на стінах школи.
Педагог зазначила, що ми усі у боргу перед Сергієм, який віддав життя за нашу свободу.
Коли вже нарешті ця клята Росія зрозуміє, що ми нащадки Богдана Хмельницького, Шевченка, ми бандерівці, ми кулішівці, нас не здолати з вами ніколи. Тож спочивай з миром, ми у боргу перед тобою. Слава Україні! Героям слава!
Від міської влади слова співчуття висловила заступниця міського голови Марина Харламова.
Щоб жити і жити. Але життя покладено за нас, за нашу Україну. Справжній герой. Співчуття рідним, близьким, побратимам. Тримайтесь. Героям слава!
Душа Сергія долучилась до небесного воїнства, сказав військовий капелан отець Сергій.
23-го весну не зустріла оця дитина, яка перед нами. Прощаємося з тілом покійного. Молимось за його душу, бо сама душа полинула до Бога, стала ангелом і буде допомагати нам, нашій батьківщині, рідним, близьким, друзям. Ці ангели роблять усе можливе і неможливе для того, щоб ми кожного ранку просиналися і бачили чисте небо.
Сергій Головач – один із тих, хто є творцем історії України, творцем її перемоги. За її майбутнє він віддав найвищу ціну – власне життя. Шосткинці на знак вдячності і шани несли до труни героя квіти і проводжали воїна у вічне життя.